По dogs після того, як вони залістилися. І, власне, те, що вони укатуються після того, як залістилися без новин, фактично без новин, це максимально логічно. У мене немає жодних сумнівів по dogs на сьогодні і причин не інвестувати і не підтримувати проекти, які я по них запустив. Тому на сьогодні я впевнений в dogs, на сьогодні я інвестую в dogs і на сьогодні я вірю в них. Що буде, по факту будемо коригуватися і дивитися. Але без новин проект укатується, і коли почнуться новини, я впевнений, що проект почне пушитись. А дивлячись на ту ціну, по якій ми відкуповуємо його зараз, і це є найнижчою ціною за всю історію після лістингу dogs, я впевнений, що навіть при невеликих поштовхах ми будемо мати гарний відсоток профіту.